Понад два десятки потерпілих та сотні тисяч гривень збитків. Шахраїв, які діяли за схемою «Друг просить у борг», судитимуть на Прикарпатті. Зловмисники зламували акаунти користувачів та від їхнього імені розсилали повідомлення з проханням позичити гроші. Тему продовжить наш Денис Лужний.
Шахраї діяли у соцмережах. Там вони і знаходили своїх потенційних жертв.
У жовтні минулого року оперативники кіберполіції спільно зі слідчими слідчого управління обласної поліції під процесуальним керівництвом Івано-Франківської обласної прокуратури встановили трьох чоловіків, які отримували доступ до чужих облікових записів популярної соціальної мережі.
Зловмисники підбирали паролі та зламували акаунти.
Після цього фігуранти надсилали неправдиві повідомлення із проханням про позику грошей від імені власників та вказували номера підконтрольних банківських рахунків.
Під час проведення обшуків правоохоронці вилучили речові докази та більше 1 мільйона гривень готівки.
Правоохоронці завершили досудове розслідування за частиною 2 та 3 статті 190, йдеться про шахрайство, за частиною 1 статті 209 легалізація відмивання майна, одержаного злочинним шляхом, за частиною 1 статті 361 з позначкою 1 створення з метою протиправного використання, розповсюдження або збуту шкідливих програмних чи технічних засобів, а також їх розповсюдження або збут.
За шахрайство у соцмережах наступні 6 років чоловіки ризикують провести за ґратами.